Я ніколи не була на костюмованих вечірках, але завжди мріяла там опинитися. Як добре, що на концертах Тейлор Свіфт фани мають традицію наряджатися в костюми, які пов'язані з її піснями, альбомами, кліпами і навіть концертними костюмами. Я не хотіла бути осторонь цієї традиції, тому за тиждень до концерту почала готувати аутфіт. Так як в моєму гардеробі немає нічого блискучого та яскравого, я пішла у місце, де такого вдосталь, і це second hand. Я була в шоці, стільки там всього. Костюмери Тейлор могли б якось зайти в Хуману і підібрати співачці щось прикольне. Ця сукня просто дивилась на мене з вішака, і я її купила за сто сорок гривень на вагу. Потім було написано на бірці розмір цієї сукні для дванадцятирічної дівчинки. Але це не завадило мені створити класний аутфіт в стилі мого улюбленого альбому Midnights. Мені не сподобались ці рукава, і в ательє я попросила їх відрізати. До речі, коштувало це вдвічі дорожче, ніж сама сукня. Для довершеності образу я купила в Сінсей ремінь в стилі нульових, яскраві окуляри, сплела friendship bracelet, взула свої улюблені конверси та пішла на концерт. Образ виявився дуже зручним і гарним. Неодноразово приймала компліменти від Swifties, що мій outfit is amazing. А як вам мій образ?